Це новини рідного міста про головні події дня у викладі наших новинарів. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. І головна інтрига цього тижня – президент України таки підписав мовний закон. Перші наслідки не забарилися. Черговий розкол країни. У той час, коли на Заході та в центрі почали створювати страйкові комітети проти прийнятого закону, на Сході та Півдні провели мітинги на його підтримку. Об'єднана опозиція заявила, що не підніматиме український народ на всенаціональний страйк, натомість скасує мовний закон іншим шляхом, адже він нелегітимно прийнятий у першому та другому читанні. А тим часом у Львові активно працює страйковий комітет, а у Стрию – комітет національної дії. Захисники української мови вже заявили, що для них існує єдиний закон про мову. Це стаття 10 Конституції України. У Стрию сьогодні об'єднана опозиція провела велелюдний мітинг. Політики закликали людей до єдності, адже подолати ворога можна тільки разом.
Той закон не має нічого спільного з захистом певних мов національних меншин. Я той закон дуже добре вивчив. Цей закон має тільки одну ціль – знищити українську мову в Україні. І без сумніву, що це робиться за вказівкою з Кремля, за вказівкою іншої держави.
Лже президент, тому що він вчорашнім рішенням поставив себе поза легітимністю українського народу. Він нарушив святе, він нарушив Конституцію. Ганьба цьому рішенню! Ганьба величезна! Ганьба величезна, і вперше ми повинні сказати в Стрию: ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Сайт Комітету національної дії Стрийщини. Його реквізити umova.at.ua. На цьому сайті останні новини висвітлюються в мовному питанні, зокрема саме по Стрийщині. І також там можна всім бажаючим написати заяву, хто хоче прийняти участь в мовних протестах і, можливо, буде необхідна мобілізація для виїзду в Київ, наприклад, 24 серпня.
А мовний майдан у Києві призначено на День Незалежності. Захисники української мови закликають всю національно свідому громадськість зібратися 24 серпня біля Українського дому. Акцію вони мають намір провести в знак протесту проти підписання мовного закону, повідомив один з активістів акції Роман Лапуда. Наші журналісти опитали стриян і дізнались, як вони ставляться до підписаного президентом мовного закону і чи готові наші краяни до рішучих дій.
Взагалі я дуже проти того. І чого вони роз'єднують Україну, нащо вони тут роблять? Навіть самі росіяни проти того. Ну, кажуть, така команда є ззовні, і я це підтверджую.
Негативно повністю, тому що Україна має, кожна держава має мати тільки одну свою мову. І тому, так як в нас є Україна, розмовляти можна різними мовами, але державна має бути тільки одна.
Я не знаю. Я знаю, що скоро на землі буде одна мова, і я розмовляю своєю і пишу. Я не дуже так знаю.
Різні мови є на багатьох мовах люди наші говорять, українці, але одна має бути державна, бо то є держава. Я дуже проти.
Контроль за якістю у Львівській області через масові отруєння. Прокуратура вимагає посилити контроль за належне зберігання продуктів на ринках та в закладах громадського харчування. Про це повідомили у прес-службі прокуратури у Львівській області. Відтак, обласній СЕС в інспекцію з питань захисту прав споживачів, міліцію скеровано відповідні листи з вимогою вжити невідкладних додаткових заходів для забезпечення належного санітарно-епідеміологічного фону в області та захисту населення від інфекційних хворіб. Нагадаємо, у серпні у Львівській області було зафіксовано 3 випадки масового отруєння людей. Внаслідок цього постраждали 64 людини. Конкурс серед сільських клубів. На виконання рішення Львівської обласної ради оголошено конкурс серед закладів культури в сільській місцевості на кращу виконавську майстерність художніх колективів, якість та змістовність репертуару, концертну діяльність. Конкурс проводиться серед закладів культури селищ, сіл та малих міст депресивних регіонів Львівської області. Журі оцінюватиме заклади культури, їхні результати і створення умов для здійснення повноцінної творчої діяльності, забезпечення діяльності художнього колективу, його виконавську майстерність, якість та змістовність репертуару. Для участі в конкурсі потрібно подати заявку на участь у конкурсі, мультимедійні та поліграфічні матеріали у Львівську обласну раду. Все це потрібно зробити до 1 вересня. Конкурсна комісія визначить переможців конкурсу у трьох категоріях. Сума премій коливатиметься від 5 до 30 тисяч гривень. Сьогодні розпочинаються всеукраїнські пластові табори, в яких візьме участь понад 1 тисяча дітей з різних областей України і навіть з-за кордону. Загалом по всій території України організовують 26 таких таборів у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Також ще один табір відбудеться на території Польщі. На цих таборах діти мають змогу навчитись не лише традиційних скаутських речей, як розкладання наметів, приготування їжі на вогні, але й інших цікавих речей. Кожен табір має свою спеціалізацію, зокрема водну, велосипедну, екологічну, мистецьку, спортивну та альпіністську. Всі ці табори відбуваються в рамках святкування століття пласту та завершаться 18 серпня. Після цього відбудеться загальна пластова зустріч, яка триватиме до 24 серпня. Стрийські пластуни також візьмуть участь у святкових заходах, які проходитимуть у Львові. А зараз відпочивають та проходять вишкіл у таборах, а саме у селі Бубнищі та біля гори Парашки. На цьому у мене все. Телелан.com.ua – наша інтернет-сторінка. Дивіться нас завтра о цій же порі. Будьте щасливими.
Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Про життя спортивне говоритиму вже за мить. Для вас працює Олег Филик. Вітаю. Україна посідає 20-те місце у загальнокомандному заліку після 12 днів Олімпіади. Після 12 днів Лондонських Олімпійських ігор збірна України в загальнокомандному заліку опустилася з 19-го на 20-те місце. Скарбничка синьо-жовтих напередодні не поповнилася жодною нагородою. Загалом в активі українців залишається 9 медалей, 3 золоті і 6 бронзових. Першими йдуть китайці, випереджаючи американців, третіми залишилися британці. А от у рейтингу FIFA ми піднялися на одну сходинку. Україна піднялася з 46-го на 45-те місце у серпневому рейтингу Міжнародної федерації футбольних асоціацій. Коефіцієнт синьо-жовтих 621. Інший господар Євро 2012 Польща на 54-й позиції. Про це повідомляється на офіційному сайті FIFA. Список очолює чемпіони світу Європи іспанці. Друге місце посідає команда Німеччини. Третій рядок у збірної Англії. До десятки кращих також входять Уругвай, Португалія, Італія, Аргентина, Голландія, Хорватія і Данія. Бразильці на 13-му місці. Троє арбітрів відсторонено від суддівства на боксерському турнірі Олімпійських ігор з моменту його початку. Після першого тижня змагань двоє суддів було відправлено додому, а третій дискваліфікований. Про це повідомляють зарубіжні ЗМІ. Найбільший резонанс викликала робота головного судді Шангули Меретніязова з Туркменістану, який не зупинив поєдинок, коли Магомед Абдулахмідов в останньому раунді опинився в нокдауні 6 разів. За словами президента Міжнародної асоціації любительського боксу Ю Цінго, цей рефері проходив ту ж підготовку, що й інші судді, і перед Олімпійськими іграми його робота не викликала нарікань. Злодії змусили олімпійського чемпіона заночувати на вокзалі. У ніч на 8 серпня невідомі люди обікрали олімпійського чемпіона з Німеччини Роберта Хартінга, який завоював медаль в метанні диска. Як повідомив сам Хартінг, у нього вкрали акредитацію. Через це той не зміг потрапити в олімпійське селище. Хартінг не зміг пройти до себе в номер навіть після того, як показав охоронцям паспорт. Вони вимагали лише акредитацію. В результаті німцеві довелося провести ніч на вулиці. Він зміг трохи поспати на одній з залізничних станцій. Вранці акредитацію Хартінгу відновили, після чого він зміг потрапити до себе в номер. 100 тисяч доларів за кожен гол. Саме стільки пообіцяв президент канонірів Вадим Рабінович команді за кожен результативний удар у ворота словенської Мури. При цьому немає значення, скільки саме заб'ють футболісти Арсеналу. Енна сума умовних одиниць буде виплачена в будь-якому випадку. При цьому премію отримають всі, без винятку гравці, а не той, хто стане автором гола. І на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пам'ятаємо, знань, грошей і патронів ніколи не буває забагато. Шануйтеся.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеличкий дощ. Вологість повітря 61%. Температура повітря вночі плюс 14, вдень 19 з плюсом. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду.